Вітаю вас, друзі, на черговій зустрічі програми «40 днів молитви». Сьогодні в нас 12-та зустріч. І хочу сказати, що кожна зустріч, вона випливає або пов'язана із попередньою. Вчора ми говорили про пізній дощ для церкви. Сьогоднішня наша тема – лаодикійський стан церкви. І сьогодні зі мною, моїм співрозмовником, є Катя Колотило. Катя, я вітаю тебе.
Вітаю.
Радий, що ти сьогодні на нашій програмі. Сьогодні нам потрібно розглянути ось таку, на мій погляд, непросту тему. Тому що багато людей не знають, що ж це за такий стан, лаодикійський стан. Напевно, тільки дослідники книги «Об'явлення», вони знають, що є 7 церков, яким Йоанн писав послання, і остання церква – це церква у Лаодикії. І також вони, можливо, наші слухачі не знають того, що послання цим церквам символізують послання 7 періодам церкви. І ось останній період Лаодикія, що означає народ суду, Лаос Дікаюс. Мені хотілося, щоб ми почали із простого, щоб ми почали із того, щоб ми представили ось це звернення Йоанна до Лаодикійської церкви. Можеш прочитати ці тексти? Хочеться, щоб вони прозвучали сьогодні в ефірі.
А вже ж. Об'явлення, 3 розділ з 14 по 16 текст. «І до ангела церкви в Лаодикії напиши: Оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти літеплий, і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст».
Отже, ми прочитали текст, бачимо ось цей опис, це звернення до Лаодикійської церкви. І хотілося ось так задати запитання, що ми бачимо, що ми прочитали, да. Що цей опис означає? Як Бог, як Біблія описує цей стан церкви?
Ну, описує цей стан так, що люди задоволені тим, що вони мають на сьогодні. Вони і не гарячі, і не холодні. Тобто пливуть за течією, їм добре, що вони теплі. І він каже далі в об'явлення 17 тексті, каже, що я багатий, ти кажеш, розбагатів і ні в чому не маю потреби, а насправді і сліпий, і голий. Тобто людина не відчуває своєї нікчемності, наскільки вона потребує Христа.
Отже, ми бачимо, що Біблія описує ось цей останній період церкви, а ми розуміємо і з попередніх зустрічей, я думаю, що ті, хто дивляться нас постійно, знають, що на небі відбувається суд. Ми про це вже говорили, роздумуючи над книгою Даниїла і темою вирок. Отже, ми знаємо, що на небі йде суд, і ось цей період Лаодикія, він якраз підтверджує, що це народ, який буде жити в останній час. І як ми вже запримітили, що цей період характеризується тим, що люди будуть байдужими, ні гарячими, ні холодними. Ну і який, можна сказати, кінцевий результат, або що трапиться з тими, які не зроблять якихось висновків у своєму житті. Що описується? Можеш ось так своїми словами сказати?
Так, в 16-му тексті пише, що Господь каже: «Я виплюну тебе з своїх уст». Ну, це означає, що Бог не буде терпіти це завжди. Прийде кінець злу, і рано чи пізно треба зробити цей вибір. І від людини залежить сьогодні, який ти зробиш вибір.
Да, дякую, да. Відповідь вичерпна, справді так воно є. Господь пропонує, і ми знаємо, що Господь пропонує і каже, що будуть переможці із цього періоду, які зміняться, які виправляться, але буде і ось такий плачевний результат. Ось такі сильні слова, які ми процитували: «Виплюну тебе із уст моїх». І хотілося ще декілька слів поговорити про притчу про 10 дівчат. Євангеліє Матвія, 25 розділ, там описується, подається ця притча, і в чомусь подібні ця притча із зверненням до Лаодикійської церкви. В цьому посібнику нам були дані ось ці тексти. Можеш сказати, в чому подібність?
Так. Ну, подібні вони тим, що це одне і те саме – лаодикійці і немудрі діви. Ну, немудрі діви, вони не запаслись тою олією, а олія – це є Дух Святий. І не просто Дух Святий, а саме хрещення щоденне має бути Духом Святим. І так само лаодикійці, якщо в нас немає того щоденного зв'язку з Богом, і ми не просимо про те, щоб Він нас освятив і хрестив Духом Святим, то ми так само можемо бути лаодикійцями. То це є те саме.
Дякую. Шановні друзі, я думаю, що ви бачите, як важливо пізнавати глибини Слова Божого і як важливо не бути байдужим, не бути холодним, а запасатися ось цією оливою Духа Святого і ставати гарячим. І кожен вечір ми закликаємо до молитви, до посвяченого життя з Господом. І в цей вечір, я думаю, що ми також помолимось. Я запрошую тебе помолитись, звернувшись до Господа.
Всемогутній наш Батько Небесний, ми щиро дякуємо Тобі, що можемо тепер звертатися до Тебе. Дякуємо, що Ти є наш Бог, Ти є наш Спаситель, Викупитель, і Ти послав нам Утішителя Духа Святого. Дякуємо, що Ти нагадуєш нам щодня, що ми хрести нас Духом Святим. Освяти, будь ласка, і благослови. Нехай прагнення наше слідувати за Тобою, воно буде щирим від серця. І цей послух, якого Ти хочеш нас навчити, будь ласка, покори наше серце, благослови, і нехай всьому буде Тобі слава і подяка, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
Амінь.